Стосунки двох програмістів, які можуть комусь здатися red flag ом. Ми не чирікаємось прям кожного дня. Кажу це для нормалізації будь-якого темпу ліжечкових справ. Бо в інтернеті, телешоу і на словах всі такі альфачі, що багато хто страждає через це, становлячись жертвою сексуального аб'юзу в стосунках. Ми обидвоє завжди знали, яка в кого зарплата. Я не знаю, де гроші, які я заробляю. Бюджет у нас спільний, його веде чоловік. Зепку кудись він вкладає і видає стільки, скільки мені потрібно. Муж каже, де гроші,
Каже, в тумбочці.
але мені це скучно і я не слухаю. В одне вушко влітає, з іншого вилітає. Ми разом двадцять чотири на сім, не надоїдаючи. Біжіть від психологів, які закінчили двохмісячні курси і кажуть, що це неповноцінні паразитичні стосунки.
Да иди нахуй отсюда, отписка. Смотри, подошва пришла мне рассказывать. Мне так важно твое мнение.
Один без одного ми чахнем, разом відчуваємо наповненість і силу. Телефони одне одного беремо без спросу, знаємо всі паролі від соціальних мереж, карток і так далі. Підлаштовуємо зовнішність одне під одного. Не розумію іншої філософії, sorry, так можна і як бомж ходити. Моє довге волосся – це прохання чоловіка, моя вимога, щоб він мав пузіка. Пиши, що в тебе зійшлося. Якщо щось не зійшлося, теж пиши, бо, як ти пам'ятаєш...
Мне так важно твое мнение.
А у мене все. Давай, пока. Муа.